Сейчас очень необходимы нам те, кто действительно придет в армию, добровольцы, и будут защищать.
Я вже воюю.
Я завтра в Днепре найду.
Тому не з'явлюся.
Чом би і ні.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. І ми вирішили спитати у дніпрян, як вони ставляться до самого закону і чи підуть вони до ТЦК оновити свої дані.
Вы знаете, я не смогу там быть. Есть одна веская причина. Я уже 30-й год в армии, служу на контракте. Я офицер. Законопроект, который изменяет порядок призыва по мобилизации. Правильно?
Да.
Ну, я думаю, что такой закон приняли только из-за того, что такая ситуация сложилась. И сейчас очень необходимы нам те, кто действительно придет в армию, добровольцы, и будут защищать. Даже глядя на то, что у нас проводится работа по рекрутингу, вы знаете, что рекрутинговые центры открываются. Я так понимаю, люди, когда поймут, что все равно придется идти, у них хотя бы будет выбор, куда идти.
Я перебуваю на службі, тому не з'явлюся.
Ваше ставлення до самого законопроекту?
В країні йде війна, тому так. Я підтримую це повністю, тому що це не скінчиться так швидко, тому це треба.
Ну, я не знаю, знаю одно, что все не підут, це точно. Ну, не знаю, не хочется наговорить лишнее.
Розумію вас.
То выходит за границу нельзя, никуда нельзя, идти туда, иди сюда, то нельзя, права заберут, машину заберут, и ты должен умереть. А вы знаете, ни депутаты не идут, ни миллионеры, ни дети их, то я б как наговорил бы, сейчас меня завтра в Днепре найдут.
Ну, я періодично оновлюю свої дані в ТЦК, тому що я працюю я офіційно в медичній сфері, тому я оновлюю ТЦК дані свої. Ну, а якщо потрібно, хто хоче, то й оновлює, хто не хоче, то й не оновлює. Це їх право, я вважаю, оновлювати чи ні. Ну, в цілому до законопроекту, ну, якщо про зниження віку, до цього ставлюся негативно, бо в Україні дуже погана демографічна ситуація. З віком, якщо його знижувати, то, звичайно, будуть призвані люди більш молоді до війську, і це призведе до втрати, вважаю, молодого більш покоління. А в цілому, звичайно, є там пункти, які негативно впливають, в принципі, на економіку України, а саме це, я вважаю, що це, звичайно, можуть забирати приватні автомобілі у людей, так. Хоча за Конституцією України є право на власність.
Я вже воюю.
А яке ваше ставлення до законопроекту взагалі?
Негативне.
Чому?
То, що беспорядок кругом.
Я вже шостий рік перебуваю на військовій службі, <laughs> тому не потребую такого. Чесно кажучи, до самого законопроекту цілком, скажімо, нейтральне, так, але все ж таки хотілося б, щоб той законопроект, який був з самого початку, прийняла, а не виділили все позитивне для військовослужбовців і залишили, грубо кажучи, тільки нагнітаючі моменти. Тому, скоріш би, навіть віднісся негативно.
Я свої дані оновив ще рік тому.
Яке у вас взагалі ставлення до законопроекту?
Та ну, адекватне, чом би і ні.